Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за подарований ним день. Ще одна можливість на сьогодні була попрацювати, потрудитися на ниві Божій. З технічних причин я не зміг записати саму молитву, але, як завжди, народ просив Бога благословіння на працю, на життя, щоб зберіг кожного. Зранку брати поспілкувалися, обговорили плани і взялися до праці. Ось тут, на цьому місці, ми зробили криничку і її закрили ось таким люком. І зараз потрібно, взагалі сьогодні потрібно доробити її. Сьогодні взагалі такий день видався, що потрібно підтягувати всі оті наші хвостики, які позалишалися в нашій роботі. Поприбирати територію. Ось скидали декому, що хотілося, і там залишали, а зараз це все треба прибирати. Ось на цьому місці вкладали бордюри, і тут завезли чорнозем, і найближчим часом там будуть посаджені дерева для того, щоб якісний був ґрунт, треба його пересіяти, відділити від нього камінчики. І сьогодні всім цим ми будемо займатися. Потрібно прибрати ці піддони, які залишилися у нас від кирпичів, від усього, що ми привозили. Все зайве потрібно прибирати, повивозити. Ось оцю землю, цей чорнозем потрібно пересіяти і потім завести її на клумбу. Ось такий простий спосіб, але ефективний і надійний.
Вітер не розчитав.
На тебе, а ми тако. Що я кажу, так? Якщо не ти, то я маю там стати.
Головне, хороший настрій, щоб був в роботі.
А я не.
Що навесні будуть, да?
Ні, відвіз внучку, пішов тьощі.
Я думав, що ти обіди сюди і вчора і не підходиш. Думаю, от дало житті позавчора.
Він три дні тут закусив, ман. Вчора.
Е, останній день то особий був.
Добре.
Ось так зараз виглядає вже наш коридорчик, де будуть роз-, де вже розміщені сходи. Ось бачите, які гарненькі получилися, вдалося там. І ведуть на другий поверх.
Не витримав лихої долі, йдемо за другою пилкою.
Все-таки ручна пилка, це і ручна, бач.
Ручна і ручна, а ця десь візьмеш.
Барахло.
Поламав. Давай.
Ось такий спосіб ми пробували порівняти ту пилочку, але, на жаль, нічого у нас з того не вийшло. Поставили нову і пішла краща робота. Ось так, все це потрібно було нам прибирати.
Чухати. Можна це самим запиляти, ну то довго буде. Під сорок п'ять градусів, так як він це робить. Але не, не заокруглювати, так як ці на собранні, а під сорок п'ять і тут робити тако чотири-три сантими, і туди ще під сорок п'ять. Ну це треба, ну, в тиждень треба їх лише поробити одному.
Хлопці планують наперед, як будуть облицьовувати сходи, як краще зробити. Ось ці вікна, двері, це в цей коридор на другий поверх. Ось такий спосіб ми їх складаємо на кару. Вони досить важкі. І зараз піднімемо їх на другий поверх.
Хорош, стій!
Все, все, так тягни.
Давайте переходимо.
Тягни. Ні, ні.
А вона зараз не дійде.
Ні, ні, давай, бо воно нічого не буде. Не, не підіймай, Сережка, тягни вухкає. Най...
Чекай.
На що тобі перетирати, як ти маєш? Він вночі це перетирає. Тут забрали обід. Столик.
Може десь тут булька?
А воно скільки?
Що таке?
Що, Сережка?
Слухай, вода, вода у керниці.
А що? Насос не робив.
Ну возьми, де, де, де дивляй.
Може на...
Не гайзер, щоб насос не законтачив. Просто холодно.
Ось так буде закриватися наша краничка. Досить надійно і зручно.
В коридорі, що вони порозміли.
Ці двері теж будуть розміщені на другому поверсі, і такий ж самий спосіб їх швиденько подали на другий поверх.
Так, ще трошки, добре.
А той кудись все наробив.
Все.
Давай до тебе чуть-чуть не на склад. Все, все, я посуну. Е, підсунь ближче свою сторону.
Яка, який гарний вигляд має наша
Я тут так хорош.
Дачі разні.
клумба зверху,
Толя, залази туди, Толь.
Чекай, чекай, чекай.
як виглядає гарненько газончик наш зелений.
Я чую, що так має хватити за все це я. Щоб...
Фірма Ганс.
Чимось нагадує футбольне поле. Навіть пропорції десь такі.
Я стою зараз ти робиш. Ні. Далі ти маєш Дошку брати чи не, не брати? Не брати. Але що пробирати? Зараз таке саме. Ти начав після обіду більше тобі двох до вісім.
Давайте газу!
Нема тут де розігнатися.
Ну, нічого ти скориш, ні?
Люди робили, вложили гроші, вклали, і ще якісь пацани все розкидають.
Ось тут теж залишився такий хвостик недороблений. Потрібно зробити каналізаційний люк, котрий ми не зробили тоді, і розмістити його, забетонувати. Тим часом сестрички вже нам привезли гарненький, смачненький обід. От маленька Танюша теж допомагає мамі своїй, сестричкам, щоб скорше було все. Дякую вам, сестрички, дуже смачненько було все зготовлено. Хай Бог благословить вашу працю.
Що? Ну, а торт має бути перемащений чимось, а то перемащено чи ні? Давай подивимося. Ану, відкривай, перемащений він чи ні? Ану. Це торт чи, чи піро? Як воно називається? А хто, а хто це пік?
Декілька хвилин спілкування, відпочинку і знову до праці. Подякувати Богу за їжу і знову йти працювати.
Дякую, що ти, Боже, благословляєш, продовжуєш життя, даєш працю, даєш мудрості нам використати цей час. Дуже дякую тобі. І просимо, щоб ми далі ми могли це робити, Господь. Благослови нас в цьому. Дякуємо за їжу, за руки, які готували, Господь. Залишки цього дня. Віряємо Твої руки вічного Бога. Амінь.
Амінь.
Щиро дякую.
Гарно дякуємо.
І на другий раз просимо.
Да.
Без обідів.
Коли заставляли казати, я в піонерському лагері був, завжди поїли, спасибо нашим поварам.
Що дуже смачно варять.
Да, да, да.
І це я пам'ятаю.
Так що дякую, і ти пам'ятаєш.
Щиро дякую вам, сестрички.
Ну, то що, тоді клади по дірці, та й все. Як дірка попадає.
Ось тут буде теж клумба, а під нею залишилося теж недороблених багато хвостиків.
Да, не влазиться.
Ось цей
Я в керницю залазю, але що воно?
кусочок сантехніки потрібно теж доробити сьогодні. А тим часом хлопці вже майже зробили
Ти
А він не хоче
люк,
телефоні ні, а він прийшов больний, ти розумієш?
котрий є для
Ну я сочувствую, ну най цього
Що це є, свах, що це?
каналізації.
там не цівах, Вань, там треба розпилити. Бачиш, що є?
Ну щось є, є.
Або удар, да, або ударити.
Та ну що ти віджовуєш? Хочеш його зігнути, давай.
Та ж ти не, не, не.
Давай.
Ну, чекай, я возьму.
Я чую, чую, нічого я там не...
Всі кашу.
Бачите, хлопці, що це має бути? Казав чоловік від цього, що давати файно,
Сипати і не жаліти.
не жаліти. Бо це корінчик має йти далеко. А якщо корінчик далеко не піде, то чекайте, бачите.
Тут будуть посаджені туї для того, щоб вони краще росли, потім їх гарно в землю заправляють, удобрюють. А це все потрібно для сантехніки, для криниці. Там теж залишилося багато
Нема ти чим рубаєш.
того, що ми не встигли доробити.
Все. Ага, є.
Ні. Я би пішов.
Я чую, що ти не пускай пару в телефон. Дуже хороші ножики.
Цих декілька бордюрів теж потрібно зараз зняти, того що так сталося, що вони були опустилися на бетоні і були трошечки нижче рівня. І потрібно завтра їх буде виставити і знову залити.
Та трубка, що я там паяв. Петя, ти криво.
Їх небагато, чотири штучки, але
Притулиться до... Щось упустив там ту сторону.
Цього.
Давай, ключ.
Ти не безпокойся, я тримаю за трубу.
Так.
Крутиш ту, але крутиш де насос. Так, добре.
ось так пройшов наш день сьогоднішній. Дякувати Богу. Багато вдалося зробити роботи. Багато ще є. Але думаємо, що зараз почнеться зима, морози. І ми будемо робити тільки те, що можна зробити всередині. А на закінчення вже пізнім часом, вже стемніло. Брати рішили ще покосити наш газончик, підживити його. А вам дякуємо, друзі, що ви були з нами. До зустрічі. Хай вас всіх рясно благословить і береже Бог.